А тим часом перейдемо до скандальної історії, яка трапилась у Львові. Там співробітники ТЦК застосували силу до чоловіка, який поводився агресивно. Про це повідомляє Львівський обласний ТЦК у Фейсбук. Як зазначили в ТЦК, група оповіщення виявила у Львові громадянина, який порушив правила військового обліку і підлягав мобілізації. Йому запропонували пройти до Шевченківського районного ТЦК для проходження ВЛК. Чоловік відмовився, почав ображати військовослужбовців нецензурною лайкою та вдарив одного із них ліктем в обличчя. У відповідь на таку поведінку представники Шевченківського ТЦК застосували фізичну силу. Вже призначено службове розслідування. Задіяних у конфлікті військовослужбовців відсторонили від виконання обов'язків.